Друзі, всім привіт! Сьогодні приготували хінкалі і зараз покажу вам, як правильно їсти хінкалі. Ось у нас є такий екземпляр, вони здоровенні. І ще отакий один є вареник хінкал, бачите? <laughs> Це вже з останнього тіста зробив. Є у мене ось така штука, це оцет з перцем. Я отак зверху трошки поливаю. Беру оцей хінкал. Першим ділом випиваємо чарочку. Потім беремо хінкал, беремо сметанки і робимо кусь. Кусь зробили і п'ємо сік. Соку багато, бачите, витікає. М-м-м. Подивіться, скільки м'яса, скільки начинки, це баранина. Дуже смачно. Отак правильно, друзі, їсти хінкалі. Тому всім смачного і гарного настрою. А я буду вечеряти.